Комфортний велосипед. А дивіться, як зручно сідати. Взагалі клас. Міцна рама, занижена, це Giant. Одна з найбільших велофабрик світу. Якісні велосипеди робить. У нас тут є амортизаційна вилучка, 28 колеса, повнорозмірні крила, обода міцнющі, міцної форми, ще й алюмінієві, подвійні. Сидіння з гелем, м'ягесеньке, міцний багажник, як і всіх голландських велосипедів. Рама теж міцнюща, все-таки грубе, надійне. І позаду планетарна втулка Шиманівська, Nexus 7, японська, з ролерним гальмом. Підніжка теж, дивіться, яка масивна, якісна. Ще й кермо має регулювання. Оп. Собі можна підлаштувати туди-сюди. І по висоті також регулюється. Ціна такої модельки 8950 гривень. У нас таких багато різних, можете на сайті ознайомитися, пошукати, підібрати найбільш підходящий для себе. Є самовивіз та доставка новою поштою. 500 гривень задатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед у вас.